Зараз виконавча влада, зараз, вона відірвана від народу. Чому? Тому що народ не обирає ж виконавчу владу. Так? Так. Народ обирає законодавчу владу у вигляді Верховної Ради України. А виконавча влада – це хто? Це уряд України. А уряд України ж народ не обирає. Так? Так. Уряд України представляє прем'єр-міністр України. Так? Так. Президент України не керує урядом? Ні, він не керує урядом, бо там є прем'єр-міністр. А прем'єр-міністр, він не обраний народом. Виходить колапс оцей. А як же має бути? Президент України – це голова уряду України. Це має бути назва такої посади. Не просто президент, а президент України – голова уряду України. І він, відповідно, представляє виконавчу владу. Чому? Тому що в статті п'ятій наголошено, що народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади. А органи державної влади в статті шостій Конституції України наголошено, що це і виконавча влада. Тобто, обираючи президента України, голову уряду України, народ обирає представника виконавчої гілки влади. Ми зараз скажемо про виконавчу владу. Ось як має бути. І тоді буде зрозуміла сутність Конституції України і розуміння, хто такий президент України. Зараз цього просто немає, бо немає розуміння. Президент України, голова уряду України, він відповідальний за все. І є він представником, я ще раз наголошую, він є представником виконавчої гілки влади. Так наголошує Конституція України. Уряд, якщо кажемо про уряд, це, умовно кажучи, президент. А президент України – це, умовно кажучи, уряд України. Тобто це одне ціле. І, відповідно, вся його команда. Тобто це має бути єдиним механізмом щодо управління цією державою. Не окремо, як зараз, є уряд України, є окремо президент України. Невідомо, хто за що відповідальний, так? А так буде одна особа – президент України і голова уряду.